Чим ближче до виборів Трампа, тим більше ми чуємо заяв від наших керманичів. На жаль, більшість з них протирічать одна одній або просто робляться, аби відволікти аудиторію від сумних думок та не менш сумних перспектив на найближчі місяці чи навіть роки. Почнемо з президента, який планує роздати тисячу гривень кожному українцю. Від Ріната Ахметова до життєрадісного криптовалютчика на Ламбо в Монако. Нагадаю, що ця екзотична, але не нова ідея пролунала одразу після того, як Гетманцев повідомив, що треба підняти податки, бо гроші на соціалку дають партнери, а от на зе ес у повинні збирати самі українці. При цьому ще трошки раніше Шмигаль доповів, що грошей на зе ес у нема, бо чотири ефективних менеджера не розрахували, що війна триватиме до кінця двадцять четвертого року. А може, це не розрахував Шмигаль, і тепер ми знаємо, що він не входить до кола ефективних. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Також, якщо хочете допомогти каналу, в описі до відео є наші реквізити. Долучайтеся. Піднімати податки під час війни – зрозуміла історія. Незрозуміло, коли при цьому також говорять про те, що через високі або додаткові податки бізнес чомусь візьме і вийде з тіні, замість того, щоб туди втекти. Таким чином, з ефективних ми можемо викреслювати і Гетманцева, бо я впевнений, бізнес таки піде в тінь, а хто зможе, просто релокується за кордон. У дві тисячі двадцять другому році у нас був шанс на патріотизмі та інших моральних якостях заохотити бізнес давати більше, але прокурори, інваліди, Т Ц К та інші представники державної влади цей запал легко збили, а реформи ніхто не робив, бо не на часі війна. Допомагати державним наративам перестав навіть Гордон з його жовтневим наступом зе ес у та максимально патріотичний Портніков, який по суті запропонував українцям обирати між рідною українською корупцією та огидною російськомовною імперською корупцією. Звичайно, Портніков обирає нашу рідну. Що стосується Арестовича, тільки знаходження за межами України рятує його від кримінальної справи за розповсюдження ворожого ІПСО. У результаті на фоні підняття податків та запровадження нових, президент знаходить тисячу гривень для кожного українця. Це настільки незрозуміла історія, що соціальні мережі вибухнули мемами, і люди абсолютно обґрунтовано почали підозрювати нашу владу у тому, що вона зібралася на вибори, а скидати мішки гречки навіть з моделі Tesla Cybertruck – це не технологічно. Тому я, наприклад, тисячу Володимира Зеленського пропоную називати «Є гречка». До речі, мова може йти не тільки про вибори, або взагалі не про вибори, а про підсумки мирних перемовин, коли присмак у роті нам усім доведеться терміново запити і одночасно провести дезінфекцію ротової порожнини. Поживемо, побачимо.
Але історія дуже дивна і, схоже, у нашого політичного керівництва закінчилися ідеї, зате не закінчилися тарифи.
То на дві тисячі двадцять п'ятий рік нас буде очікувати підняття тарифів на тепло, на газ. Це затверджено меморандумом з ем ве еф. А, там прописано, що тарифи повинні бути ринковими, вони повинні покривати витрати, які несуть підприємства. Якщо брати навіть ринкові тарифи, то вартість газу на сьогодні складає більше чотирьохсот євро. А якщо брати в цифрах, цифрах, то в гривнях, то це близько вісімнадцяти тисяч гривень. Якщо брати, то це за, а відповідно потягне за собою вартість тепла, гарячої води. А також на, на наступний рік нас очікує підняття тарифів на електроенергію в середньому десь до семи гривень.
Тепер переходимо до нової заяви президента. Ми всі невірно його зрозуміли. В нашому плані перемоги нема вимоги прийняття нас в НАТО. Тепер перемогою ми вважаємо запрошення України в Альянс і взагалі головним перемовником з Р Ф повинна стати Індія, бо вона має великий вплив на Р Ф і насправді саме Індія здатна придушити економіку Р Ф.
Моді може впливати на закінчення війни. В цьому є велика цінність його у будь-якому конфлікті. В цьому є велика цінність Індії, півтора мільярдного населення, яке має реальний вплив на це. Реальний вплив. Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу тощо з Російською Федерацією призведе зменшої можливості Росії воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас, їх посиленню їх армії.
Навіщо це Індії? Для мене це загадка. Також не зрозуміло, чому така важлива роль Індії не відображена в нашому плані перемоги. Є й гарні новини. Нарешті президент проартикулював, що люди важливіші за території, на яких буде нікому жити. Тепер переходимо до інтерв'ю Єрмака італійській пресі. Теза перша. Щоб розпочати перемовини, необхідно повернутися до ситуації, яка була до повномасштабного вторгнення Р Ф. Потім ми поговоримо, як повернути наш суверенітет до кордонів дев'яносто першого року. По суті, це означає, що в найближчі місяці ми повинні повністю зупинити здичавілий наступ на всіх напрямках і не пізніше середини весни розпочати масштабний контрнаступ і відкинути ворога до кордонів двадцять другого року. Без масштабної допомоги Заходу, тотальної мобілізації та подовження терміну навчання для солдатів та офіцерів це абсолютно неможливо.
Тоді що має на увазі Єрмак? Скоріш за усе, якусь форму тиску на імператора здичавілих. Президент говорить про якісь дальнобійні ракетні комплекси, що встановлять в Україні і налякають дідугана Кабаєва. У свою чергу видання Більд, посилаючись на німецьку розвідку, друкує карти і вказує на те, що Урухай планує воювати до двадцять шостого року і хоче захопити Харків, Дніпро та Запоріжжя і перетворити нас на аграрну країну. Ще одна цікава теза. Єрмак заявив, що йому плювати, що говорить Путін. Ми не можемо збудувати мирну пропозицію, якщо на нас будуть впливати ті, хто хотів цієї війни. Тут я згоден з Єрмаком на двісті відсотків, але є одна проблема. Наші вороги не капітулювали, їх армію не розбито, території не повернуті, в Москві не ходять наші мовні патрулі. І якщо партія Сракапу у найближчий час не переможе, Зеленському та Єрмаку доведеться підписувати мирну угоду саме з Путіним, а значить дослухатися до його думок. Звичайно, зараз набіжать експерти, які почнуть розповідати, що це інтерв'ю для західної аудиторії або інтерв'ю на Заході для української аудиторії. А може, це все Єрмак говорить за завданням Буданова, щоб заплутати наших ворогів і вони припустяться фатальної помилки. Усе може бути, але я роблю ставку на те, що зараз триває велика кількість таємних перемовин, які не мають жодного стосунку до тих заяв, що ми чуємо. Бо інакше усім учасникам потрібна медична допомога. Я не жартую. В тому ж інтерв'ю Єрмак повідомив, що Україна готова розглянути мирні ініціативи Китаю, Бразилії та інших країн, а потім інтегрувати їх у формулу миру і провести другий саміт миру. Нагадаю, що ще місяць тому ми говорили про те, що пропозиції Китаю протирічать нормам міжнародного права. Як ми збираємося їх інтегрувати в саміт миру, а самі перемовини доручити Індії? Вона ж конкурує з Китаєм, і тільки ядерна зброя заважає обом країнам вчепитися одна одній у горлянку. Коротше кажучи, формула миру стає настільки складною, що вже почали застосовувати квантові рівняння Шрьодінгера. Не відстають від нас і наші західні партнери. Секретар НАТО Марк Рютте нарешті визнав те, що знає кожна курська собака. Солдати Північної Кореї знаходяться у Курській області і от-от відправляться у бій проти Зе Се У. Рютте назвав цей крок значною ескалацією повномасштабного вторгнення Росії та небезпечним розширенням війни. Коротше кажучи, НАТО бідкається, Путін ескалює на обличчя світового суспільства.
Звичайно, у цьому випуску неможливо обійтися без Дональда Трампа. За думкою американської преси, Дональд запропонує наступне: замороження конфлікту шляхом створення якихось автономних та демілітаризованих зон по обидва боки кордону. Ніякого вступу України в НАТО, Є С стане гарантом мирного процесу, а участь С Ш А та НАТО стане мінімальною. Як кажуть, усе дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. І я вам гарантую, що так і буде, аж допоки не відбудуться президентські вибори у С Ш А, а ми не зупинимо Урукхай на фронті. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!